Very nice to see you again. How are you? Nice to see you. Good, good. 3 days.
Thanks so much, Madam President.
Дуже дякую, пані президентко.
Good to see you, your team.
Дуже радий бачити вас та вашу команду.
Thank you very much for coming.
Дякую за те, що приїхали, і ми дуже вдячні банку за надану підтримку для України, для українського народу від самого початку повномасштабного вторгнення.
And we are very thankful, grateful to the bank for the support provided to us, to Ukraine, Ukrainian people, first of all, from the very beginning of full-scale invasion. Thanks a lot.
Ми дуже раді бути тут, в Україні, і ви знаєте,
Here in Ukraine, and you know how much the bank is committed and how much we step up globally our financing for the country.
наскільки ми цілеспрямовані допомагати, як ми спрямували наше фінансування від початку війни протягом останніх 3 років.
And in the last, since the beginning of the war, the last 3 years, we deployed 6.2 billion. Thank you. Thank you very much, Mr. President.
У мене питання до вас, пане президенте. Ви в інтерв'ю Пірсу Моргану сказали про те, що готові будете сісти за стіл переговорів із Путіним, якщо це буде єдина схема досягнення миру в Україні. В такому випадку, чи ви скасуєте свій наказ, свій указ з 2022 року, так, який стосувався переговорів? І чи будете ви залучати до цього процесу Верховну Раду, бо все-таки парламентсько-президентська республіка, чи є у вас такий план? Дякую.
Так, дякую дуже за запитання. Ну, передусім, ви знаєте, що стосується будь-якої дипломатії. Передусім, мене цікавить, щоб це був не план тієї чи іншої держави, а передусім ми українці, і без нас, безумовно, не може бути плану закінчення війни без України, бо війна в Україні. І ми суб'єктивні, ми це довели всім під час цієї війни, особливо на початку цієї війни, коли були майже на самоті, без допомоги. Раді, що нам допомагають країни, і я думаю, тому для них дуже важливо, що думає народ України. Не можна за народ України закінчити цю війну, а інакше просто вона не закінчиться, вона може закінчитись просто на папері. А нам, для вас, для нас, для всіх, нам важливо, щоб у нас був сталий мир, щоб ми знали, що у нас є сильні гарантії безпеки.
У січні ЄБРР повідомив, що планує інвестувати 1,5 мільярда євро в Україну. І підкажіть, будь ласка, власне, про які саме галузі ми говоримо, можливо, є якийсь план конкретніший, що це за проєкти і про які сфери співпраці можемо говорити у майбутньому.
I think this question to you, Madam President.
So last year we invested, as I said, 2.4 billion, so more than the 1.5, because we had a lot of demand and we saw opportunities for them.
Як я казала, минулого року ми 2,4 мільярда вклали, цього року збираємося вкласти 1,5 мільярда.
So we do as much as we can.
Бачимо чимало можливостей, і ми, власне, не обмежені цією сумою.
We are not limited by 1.5 objective and so forth. And we did, and we will continue to do a lot of infrastructure, energy.
Ми продовжимо робити чимало допомоги зусиль в сенсі енергетичної інфраструктури для стабілізації енергосистеми, для підвищення можливостей генерації.
There is a lot of needs to stabilize the energy system, to increase the generation capacity of the energy system. So we will help Ukrnafta to continue to develop gas crackers potential.
Будемо допомагати Укрнафті для збільшення обсягів видобутку газу.
We will also continue. We invested last year in some renewable project with foreign investors, for example, a German investor, a German company who has decided to invest, put new money in Ukraine to develop Renewable
Минулого року ми вкладалися разом з іншими інвесторами зарубіжними, зокрема німецькими, з німецької компанії, у відновні джерела енергії
Ми хочемо допомогти Україні створити ціле підприємство, електростанцію відновну енергетичну.
power plant. We provided equity to this company to do that, and we will continue to do more of this kind of project because we believe it's very important to have a stable energy system in terms of capacity, distribution, and so forth.
І ми продовжимо цю роботу, бо вважаємо це дуже важливим, знаєте, питання стабільності енергозабезпечення, стабільної енергосистеми.
And it has been very much, and it continues to be very much a subject of the Russian attack.
Тим більше, що це досі знаходиться на вістрі російських атак.
So that would be one key priority. We
Скажіть, будь ласка, сьогодні ми всі почули новину про те, що в Україні вже з'явилися міражі, французькі літаки. Да? Чи могли би трошки більше про це сказати? Чи вони є, і скільки їх, і яке озброєння, на що вони будуть здатні, як це може вплинути на хід бойових дій? Дякую.
Про кількість, дякую за запитання. Про кількість не скажу, не маю права, але це ті самі дати, про які ми домовлялись з президентом Макроном. Так, з'явились міражі, але якщо бути відвертим, ми чекали, щоб вони разом з'явились у нас, тобто додаткові F-16 і міражі, я би так сказав.